Пропонується на продаж будинок в селі Радів Рівенської області. Будинок в затишному місці з виглядом на ліс, де добрі та привітні сусіди, свіже повітря. Ділянка двадцять чотири кома три сотки, огорожена, приватизована, є кадастровий номер. Будинок п'ятдесят метрів квадратних. Зручне розташування. Неподалік у радіусі триста метрів знаходиться магазин, зупинка громадського транспорту, а також ліс та озеро. Будинок складається з двох просторих кімнат та великої кухні та тераси з можливістю перепланування. В будинку є газ, електрика, біля будинку є колодязь з насосом, замінений дах, опалення, газові конвектори, твердопаливна грубка та родзинка, розкішний камін. На ділянці багато плодово-ягідних дерев та кущів, два сорти винограду, які щороку дають чудовий урожай. На території знаходяться господарські цегляні споруди, баня, туалет, літній душ, дроварня, є запас дров та погріб, мальовнича місцевість, річка, ліс і все, що потрібно для відпочинку або комфортного проживання з веденням господарської діяльності. Загальна площа будинку п'ятдесят метрів квадратних, дві кімнати, площа ділянки двадцять чотири кома три сотки, будинок шлакоблочний, санвузол у дворі, опалення комбіноване, косметичний ремонт. Меблі залишаються, комфорт, камін, огорожа, сад, город. Газ заведений в будинок, інфраструктура до п'ятсот метрів, зупинка транспорту, магазин, кіоск. Біля будинку до одного кілометра знаходяться ліс та озеро. Озеро велике, рибаки приїжджають з інших областей на рибалку.
З тобою зустрівся у парку, ти подивилась у мій бік, ти зачаровано усміхнулась, сказала, ти навіки мій. Люба, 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 любов, знов іду я за тобою. Люба, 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 любов, моє кохання.
Люба, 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 любов, знов іду я за тобою. Люба, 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 любов, моє страждання. При першій зустрічі з тобою білі троянди я приніс, квіти кохання і любові, квіти для тебе, цвіти мій. Люба, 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 любов, знов іду я за тобою. Люба, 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 любов.
Шановні друзі, якщо вам потрібно продати будиночок або вашу квартиру, пишіть на електронну адресу, яка вище вказана, і ми все зробимо, прорекламуємо вашу квартиру або будиночок безкоштовно.